Привіт! Мрієш про власну справу? Хочеш більше заробляти? Хочеш бути успішним? Тоді проект Level Up два саме для тебе.
Проект Level Up два – це твій шанс стати успішним лідером та піднятися до директорського рівня за шість каталогів. Що ми пропонуємо для тебе? Будуть відомі спікери та неймовірна мотивація. На тебе чекає швидкий кар'єрний ріст та ефективні стратегії продажів та рекрутингу. Відбудеться масштабування твого бізнесу та обов'язкове збільшення доходу.
Уяви, як зміниться твоє життя, коли ти досягнеш успіху разом з проектом Level Up два.
Наші учасники вже досягли неймовірних результатів. Тепер твоя черга. Не втрать цю унікальну можливість.
Дій прямо зараз. Долучайся до проекту Level Up два та змінюй своє життя назавжди.
Реєструйся за посиланням в описі та стань частиною нашої успішної команди Лівеста.